Путін багато говорить неправдивої інформації, це відомо, так? Він багато чи навмисне маніпулює, чи іноді оговорюється. А те, що вчора він сказав, що, типу, на нашій території, це його цитата, да, зайдуть ці західні війська, це не випадково було, на вашу думку?
Так. Пане Сергію, тому що це обмовка по Фройду, як то кажуть. Яка ваша територія? Україна – суверенна незалежна держава.
Але ж навмисна обмовка, навмисна, певно, так.
Тобто він навмисно, це абсолютно навмисно, це він має на, мав на меті показати, що Україна знаходиться в зоні військово-політичного впливу Російської Федерації.
Угу.
Відповідно, це так звані червоні лінії. Тут помилок не буває. Отут не, не обмовок, не помилок, не дипломатичної мови. Це він чітко намагався окреслити зони впливу Російської Федерації. Ну, а відповідно, щодо лякалок Путіна. У нас є «Сармат», який стане на бойове чергування. Ну, тільки він забув повідомити російську спільноту і взагалі світову, ну, світова в курсі, що ракети «Сармат», які мають налякати Захід, було є лише одне успішне випробування. Одне. І, відповідно, яким чином після цього пускати їх серійне виробництво, ну, тут запитання до російської сторони. І чи не виникне питання, що внаслідок удару ракетами «Сармат» постраждає не умовний Лондон чи Вашингтон, а ракета далі умовного Воронежа не полетить. Це пам'ятаєте, пане Сергію, як в анекдоті, коли збирається російський генштаб, куди будемо бити? По Лондону не можна, там сім'я Наришкіна, правильно? По Вашингтону теж не можна, там сім'я Путіна, давайте по Тамбову. То і оце буде, от це не жарти, одне випробування було, всього одне. Що таке ракета «Циркон», якою лякали весь Захід? Гіперзвукова ракета, аналогів нема. Дві штуки П П О України успішно приземлили. Причому варто говорити, що тактико-технічні характеристики, заявлені російською стороною, абсолютно не відповідають дійсності. Не про яку гіперзвукову ракету не мовиться, вона не подолала навіть звукового бар'єру. Відкинули знов ці лякалки. Що у них там залишається? А, ну, кінжали. Ну, кінжали, вибачте, ми так само успішно утилізували, правильно? Що, що стало підставою, коли представники Пентагону вийшли і заявили про те, що найбільш вдалим вкладенням американських грошей є посилення української системи П П О, бо ми всі переконалися в тому, що, виявляється, ракета «Кінжал» і ракета «Калібр», якими лякали країни НАТО, є в зоні ураження американських систем П П О, а мовиться про «Петріот». ПАК три відпрацював просто блискавично, зруйнувавши оці ідеологізми російського диктатора і відповідні лякалки. Все, поставили крапку. Але, шановне товариство, не перебувайте в режимі рожевих окулярів.
Ворог підступний, ворог серйозний, ядерний потенціал достатньо. Навіть якщо вони махануть умовно по Тамбову і Воронежу, зона ураження навіть радіоактивного бруду і пилу, вона накриє і пів України.